Виконуємо дії. п'ять восьмих множимо на чотири п'ятих. Після скорочень відповідних ми маємо одну другу, тобто це D. Ділення три п'ятих, ділення заміняємо множенням на обернений дріб на п'ятнадцять перших. Після скорочень ми бачимо, що це дев'ять, і отже це Г. дві сьомих підносимо до квадрату, тобто дві сьомих множимо на дві сьомих, і в результаті будемо мати чотири сорок дев'ятих. І це відповідь Б. Ну і одиницю, одна перша, ми множимо на обернений дріб на дванадцять сьомих. Це дванадцять сьомих або одна ціла п'ять сьомих. Тобто відповідь В. три цілих одна п'ята, мінус на мінус дає знак плюс, додати чотири цілих одну сьому. Зводимо далі дроби до спільного знаменника тридцять п'ять, додаткові множники, в чисельнику сім додати п'ять, дванадцять тридцять п'ятих. Не скорочується, отже відповідь сім цілих дванадцять тридцять п'ятих і це В. Мінус п'ять сьомих додаємо одну шосту, одну цілу одну шосту. Ставимо знак числа, що має більший модуль, тобто знак плюс, і потім від одної цілої одної шостої ми віднімаємо п'ять сьомих. В результаті одну цілу одну шосту запишемо як сім шостих і відняти п'ять сьомих. Спільний знаменник сорок два, тоді сюди додатковий множник сім, і маємо сорок дев'ять відняти тридцять. Отже, дев'ятнадцять сорок других. дев'ятнадцять сорок других – це відповідь А. тридцять шість ділимо на від'ємне число, в результаті будемо мати знак мінус. А потім тридцять шість перших ми множимо на обернений дріб на дев'ять четвертих, скорочуємо і будемо мати вісімдесят один, тому в результаті мінус вісімдесят один, і це Д.
При множенні, знову ж таки, двох чисел з різними знаками ми будемо мати знак мінус. І потім перетворюємо дроби, записуємо в вигляді неправильних дробів. Тобто чотирнадцять третіх ми множимо на одинадцять сьомих. Скорочення відбувається і далі двадцять дві треті, а це сім цілих одна третя. Отже, мінус сім цілих одна третя – це відповідь Г. Отже, дріб скоротний – це той, який можна скоротити, і це дріб Д, тому що тридцять чотири і п'ятдесят один можна поділити на сімнадцять. Неправильний дріб – це дріб, у якого чисельник більший або дорівнює знаменнику. В даному випадку це В. Далі розглянемо четверте, а потім вернемося до третього. Дріб обернений до дробу одна ціла дві п'ятих. Ну, якщо одну цілу дві п'ятих записати дробом неправильним, це буде сім п'ятих. А тому дріб, який обернений до нього, це п'ять сьомих, і це відповідь А. А тепер е, вернемося до е, дробу, який менше за нуль цілих п'ять десятих. Нам залишилися дві відповіді перевірити Б і Г. Е, ну, наприклад, щоб перевірити тринадцять двадцять сьомих і порівняти з нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих – це відомий дріб, звичайний, одна друга. Ми можемо звести їх до спільного знаменника, як ми бачимо, це знаменник п'ятдесят чотири. І тоді, якщо розподілити додаткові множники, перший дріб ми будемо мати двадцять шість п'ятдесят четвертих, другий двадцять сім п'ятдесят четвертих, і, звісно, двадцять шість п'ятдесят четвертих менший. Отже, умова виконується. Дріб менший за нуль цілих п'ять десятих, і це відповідь Б. Разом з тим, перевірити, чи буде дріб більший від однієї другої, чи менший від однієї другої, можна набагато простіше, на мій погляд. Яким чином? Звернемо увагу на те, що дріб одна друга утворюється завжди тоді, коли чисельник в два рази менший за знаменник. Тобто, наприклад, якщо знаменник чотири, то в чисельнику має бути два. Якщо в знаменнику шістнадцять, то в чисельнику має бути вдвічі менше число, тобто вісім. Якщо, наприклад, в знаменнику двадцять три, то знову ж таки в чисельнику має бути вдвічі менше число, і це одинадцять цілих п'ять десятих.
Це завжди так утворюється дріб одна друга. Тому для того, щоб порівняти, наприклад, тринадцять двадцять сьомих з однією другою, то я запишу одну другу. Якщо двадцять сім знаменник, то половинка від двадцяти семи – це тринадцять цілих п'ять десятих. Число тринадцять менше за тринадцять цілих п'ять десятих, а отже цей дріб буде меншим за е, половину за одну другу.